Другий тур, друзі, у нас першої ліги завершився. Завершився він поєдинком Dream Team художники, капітан команди та головний тренер Володимир Добреля. Перші бали команда набрала. Що з цього приводу думаєте?
Доброго дня. Дякую за привітання. Але наша команда, скажімо так, недовольна цим набраним кількістю балів, тому що у першій грі другий тайм ми грали дуже солідно і були моменти, які ми не реалізували, але програли. От. А у цій грі теж ми, ну, я рахую, що ми контролювали гру. Були моменти, коли і вони там перехвачували м'яч, але більшість моментів ми создали, і тому нам обідно, що ми сьогодні залікували лише один бал до своєї корзини.
Ну, все одно, можна сказати, що здобули бал. 2-0 програвали. От коли зрівняли рахунок, там залишалась хвилина, було таке відчуття, що все ж таки можна витягнути цей матч. І виграти.
Ну, у мене завжди таке відчуття є. От, і я намагаюсь все передати команді. Але я думаю, що сил вже не хватило на цю одну хвилину. Не хватило сил і емоцій, щоб дожати. Ну так.
Дякую, дякую, що прийшли. Все, да.